Як добре вирватися з болота.
Це кайф, як від наркотиків. Хто ви такі?
Комітет захисту дітей.
Це вам доведеться прочитати на ніч.
Куди ви забираєте моїх дітей?
Туди, де ви їх не дістанете.
Що ні, ви не маєте права.
О? О?
Я не дозволю, не дозволю.
Місіс Сімпсон, візьміть себе в руки, інакше вас заарештують.
Привітульки! Вітаємо знедолених у своїй домівульці.
Діти, знайомтеся, це ваша нова сім'я.
Ми вас любимо.
Ми вас любимо.
Не обнімайся.
Прощайтеся, наче по-фландерсівськи. Свіжі. <laughs> Барте, я розумію, що ви тільки пристосовуєтеся. Є ідея. Ми зробимо все, що ти захочеш. Добре?
Хочу чухай сверблячку. Тату, а що це таке червоне лється з киці?